Добрий день, шановне панство, точніше ранок. І зараз легенько перебіжуся вам по городі. Кабачки. Кабачки є вже досить. Ну, зриваємо. Зриваємо. Вчора варили кабачкову ікру, так що трохи ми нутрі об'їдаємо. Ну, але об'їдаємо по тій причині, що в мене трошки більше того року є буряка посадив, то я й не звертаю увагу вже на кабачок. Огірки. Огірки в нашому регіоні трошки почали жовтіти. В сусідів взагалі сусідка раз зібрала урожай огірків і вони посохли. Ну, в мене ще тримаються. От з даної, то тут є біля восьми метрів, напевно, дев'яти. То вже зібрали два відра, ще якби відро зібрали, було б прекрасно. Здорово, Михайло. Так, цибулю зібрали, бурячок червоний нещасний. Тепер що ми маємо? Е, картопля. Картопля того року суперова. Ну, дивіться, навіть от земля. Потріскала земля, картоплини. Ну, у мене такий сорт, не знаю, як він називається, е, що під кущом небагато є, але вона досить велика. Е, перці. Перці в нас ось такі, бачите, то ті, що я скорше посадив, то вже місцями вони зав'язуються. Так, червоний бурячок там он дає в нас. Ну, невеличкий, але є петрушка там далі. То, то єдине, що картошка мене радує, помідори. Помідори я трошки маху дав з помідорами на вулиці. Ось ці помідори високорослі мали в теплиці бути, а я низькорослі посадив в теплицю, а, а ті посадив на вулицю, і на вулиці дуже-дуже їх нема, будемо так казати, ще й з посухою. Так, трохи моркви маю. От, і буряк кормовий. Дивіться, місцями ось маємо ось такі во бурячки. Ну, то не всі такі є в нас, ну, але є бурячки хороші. Ділянка буряків. О.
Дивіться, бурячок який грубенький вже є гарний. От. Там кукуруза. І картоплю. Картоплю я там рядочок купаю, не можу всі натішити. Раз навіть пробував десять е, кущів викопав відро, то на, десь на десяте липня, будемо так казати, десять кущів. От тут, бачите, трошки я полю буряк періодично, там ще не, руки не дійшли. А тут кукурузка росте. Е, то низькоросла вона, щось того року не набрала, ну але і вона то солодка кукурудза. Вже раз жінка зварила, але вона ще молочна. І кукурудзу зараз будемо по мірі зрізання, е, виривання качанів, буду зрізати зелену кукурудзу, давати е, нутріям. Ну і тут ще маю е, капуста. Капуста почала зав'язуватися. Ну, город потребує дощу. Ну, тут перці ще маленькі є перці, його і полоти неохота, бо жара підривається корінці і будуть великі проблеми. Все, дякую за увагу. До побачення.